Унікальна операція у Тернополі. Зробили її під керівництвом лікаря-переселенця з Херсону, а виконав Вадим Гаджальський. Перед операцією лікар-невролог завжди ретельно миє руки. Це ж втручання проводять в спеціальній рентгенопераційній і за допомогою сучасного приладу ангіографа. В операційній на нього вже чекає медсестра, яка поверх спеціального костюму протирадіаційного опромінення надягає хірургічний халат. Саме в цьому залі з ангіографії лікарі психоневрологічної лікарні вперше провели надскладну операцію. Врятували чоловіка від ішемічного інсульту, зробивши при цьому лише один невеличкий надріз, який забезпечив доступ до артерій.
Унікальність операції в тому, що ми механічно реканалізуємо судину. Тобто в судинці сидить тромб, ми його механічно забираємо, цим самим ми відновлюємо кровотік в тій ділянці, яка була ішемізована.
В лікарню шістдесятичотирирічного чоловіка привезли на швидкій. При поступленні він не говорив і не міг поворухнути правими кінцівками.
Пацієнт поступив в важкому стані, в нього були виявлені ознаки тромбозу великої судини, це можна побачити отут на ангіографії, оце тромбована судина, тобто кров заходить в гілки, а от сюди далі не проходить.
Лікарі спочатку провели медикаментозне лікування інсульту. Тромб частково розсмоктався, однак кров і далі не надходила до частини головного мозку. Тоді вирішили провести операцію з механічної тромбоектомії. Через судину в паху за допомогою тонкої пластикової трубки дійшли через усе тіло до судини в мозку.
Тобто була виконана операція, під час якої через тромб, який знаходиться тут в судині, був проведений катетер і встановлений так званий стент-ретрівер. Стент-ретрівер – це така сіточка, яка розкрилася в цьому тромбі і е, врізалася в цей тромб, і за допомогою цієї сіточки вдалося його частково видалити.
Операція тривала понад дві з половиною години. За останні два роки лікування інсультів вийшло на якісніший рівень. Завдяки сучасним технологіям після таких інсультів люди повертаються до нормального життя, а не стають неповносправними. Після унікальної операції в Тернополі пацієнта перевели в інсультний відділ. Зараз його стан покращився, чоловік вже може рухати кінцівками та говорити.